Шановні підприємці, я вас вітаю на своєму каналі і рада знову бути з вами. Тема сьогоднішнього відео – строки сплати єдиного податку для першої, другої та третьої групи і в які строки сплачувати, якщо останній день випадає на вихідний. Повірте, це дуже цікава тема, тому що багато підприємців не знають, коли їм сплачувати єдиний податок. 20 до 20 числа. 20 – це останній день сплати чи 19 останній день сплати? Будемо розбиратися. А якщо 20 – це субота або неділя, коли сплачувати? Сплачуємо напередодні суботи або неділі, чи сплачуємо в наступний робочий день? І після сьогоднішнього відео ви точно будете знати, які строки сплати єдиного податку для вашої групи, і переносяться вони на наступний робочий день, чи не переносяться, якщо останній день сплати випав на святковий або вихідний. Я представлюся для тих, хто мене не знає. Мене звати Емма Ларина, я практикуючий бухгалтер з досвідом роботи 25 років, податковий консультант підприємців з питань обліку та оподаткування, запрошений спікер на жіночий акселератор «Відважна 2.0» від Дія Бізнес. І вже 9 років я керую власною бухгалтерською компанією «Сендіо це все». Поїхали розбиратися в питанні стосовно строків сплати єдиного податку для першої та другої групи. Ділюся з вами своїм екраном. Йдемо в перше джерело. Це Податковий кодекс України. Так, він у нас завантажився дуже швиденько. І тепер натискаємо для того, щоб швидко потрапити до нужної статті, ми на клавіатурі набираємо Ctrl-F, випадає ось така в нас менюшка, і йдемо до строків сплати спочатку. Вони у нас строки сплати для єдиного податку регламентує 295 стаття. Буде нас цікавить 291, це перша, друга група, і 295.3, це третя група.
Давайте почнемо з 295.3 з третьої групи. Платники єдиного податку третьої групи, крім електронних резидентів і резидентів, сплачують єдиний податок протягом 10 календарних днів після граничного строку подання податкової декларації за податковий звітний квартал. Тобто, податковий кодекс регламентує строк подання декларації для третьої групи 40 календарних днів після завершення кварталу. Це означає, що 31 березня закінчився перший квартал, і 40 днів від 31 березня – це 40 днів квітня плюс 10 днів травня. 10 травня в нас буде останній день, коли ми звітуємо. Але ж 10 травня субота. І останнім днем звітування буде 12 травня 2025 року. Так коли нам сплачувати єдиний податок? У нас, ми знаємо, згідно 295.3, що є строк протягом 10 календарних днів після граничного строку подання податкової декларації за відповідний звітний квартал. 10 днів. Коли будемо, від якої дати будемо рахувати? Від 10 травня чи від 12 травня? Цікаво, від якої дати ви рахували, напишіть в коментарях, а я продовжу. Як нам узнати, від якої дати рахувати? 10 чи 12? Йдемо в пункт стаття 57, пункт 1. Стаття 57. Строки сплати податкового зобов'язання. Читаємо 57.1. Платник податків зобов'язаний самостійно сплатити суму податкового зобов'язання, зазначену у поданій ним декларації, податковій декларації протягом 10 календарних днів, що настають за останнім днем відповідного граничного строку, передбаченого цим кодексом, для подання податкової декларації, крім випадків, встановлених цим кодексом. Тобто ми бачимо, що ця стаття, вона саме для нас 57.1, тому що тут йдеться мова про самостійну сплату суми податкового зобов'язання, зазначену в податковій декларації. А суму податкового зобов'язання зазначає саме третя група. Перша, друга група нічого не зазначає.
І що ми тут бачимо? Аналізуємо протягом 10 календарних днів, що настають за останнім днем відповідного граничного строку. Все. Тут не йдеться мова про те, що якщо останній день припадає на вихідний, тоді ми сплачуємо і так далі. Тобто, зверніть увагу, це дуже важливо. Якщо в нас є переніс подання податкової звітності у зв'язку з тим, що останній день припав на суботу, неділю або святковий день, і в зв'язку з цим переноситься подання звітності, сплата податку, вона рахується від останнього дня, який визначено кодексом для подання декларації. А кодексом визначено 40 днів. 40 днів завершується 10 травня. Тобто рахуємо після 10-го 10 днів, не після 12-го, ні, от після 12-го 10 днів, а після 10-го. Підсумок: останнім днем сплати єдиного податку за перший квартал 2025 року третя група має 20 травня. Якщо будете рахувати після 12-го 10 днів, то в нас буде 21. Да? Тут будуть у нас 21, 22, тут 6 днів і 4, 22. І якщо ви будете сплачувати вже в ці дні, це вже прострочка. Так, сподіваюсь, з цим ми розібралися. Але ж тепер питання друге. А якщо, наприклад, ну тут у нас не випадає останній день, да, 20 травня – це вівторок, робочий день. Але ж може так статися, що, наприклад, ці 10 днів і останній день припадає на вихідні. Коли тоді сплачувати третій групі? Напередодні чи після, в наступний робочий день? І нам відповідає на це питання 57.1 пункт, трошечки нижче. Читаємо. Якщо граничний строк сплати податкових зобов'язань припадає на вихідний або святковий день, останнім днем сплати податкового зобов'язання вважається операційний день, що настає за вихідним або святковим днем. Все чітко зрозуміло. Якщо, наприклад, ви там порахували останній день подання декларації, 10 днів рахуєте, випадає, що у вас субота або неділя, сплачує третя група в наступний робочий день.
З третьою групою розібралися. Що у нас для першої та другої групи? Які правила? Повертаємося в 295 статтю і читаємо 295.1. Платники єдиного податку першої і другої групи сплачують єдиний податок шляхом здійснення авансового внеску не пізніше 20 числа включно поточного місяця. Вже в самому кодексі є зауваження. Включно, не пізніше 20 числа включно. Тобто відповідаємо самі собі на питання, що 20 число – це останній день, не 19. Якщо говоримо до 20 числа, 20 – це останній день. Тепер нам потрібно зрозуміти, а якщо 20, наприклад, от як у квітні, це неділя, коли сплачуємо? 18-го чи маємо право 21-го? Повертаємось 57.2. Ось так, не шукаю. Повертаємось в 57 статтю, знаходимо пункт 2 і уважно читаємо. У разі, коли відповідно до цього кодексу або інших законів України контролюючий орган самостійно визначає податкове зобов'язання платника податків з причин, не пов'язаних з порушенням податкового законодавства, це наш випадок, тому що для платників першої та другої групи нараховує самостійно податкова єдиний податок. І читаємо до кінця. Та надсилає, вручає податкові повідомлення, рішення про сплату суми сум платнику податку. Такий платник податків зобов'язаний сплатити нараховану суму податкового зобов'язання у строки, визначені в цьому кодексі. А якщо такі строки не визначено, протягом 30 календарних днів, що настають за днем отримання податкового повідомлення рішення про таке нарахування. Тобто це вже не нам, нам це не потрібно. Ми повертаємось, що такий платник податків зобов'язаний сплатити нараховану суму податкового зобов'язання у строки, визначені в цьому кодексі. А в цьому кодексі визначено строк для першої та другої групи не пізніше 20 числа включно. Тобто, що ми можемо побачити?
Різницю між пунктами в 57.1 є зауваження, що якщо останній день сплати припадає на святковий або вихідний, то останнім днем буде наступний робочий день. А в 57.2 такого зауваження немає. І це означає, що перша та друга група, якщо припадає 20 число на суботу, неділю або святковий якийсь день, вона повинна сплатити напередодні. Тобто 18 в квітні 25 року, 20 квітня, це неділя. Сплачуємо єдиний податок 18 квітня. Ось така різниця між першою, другою та третьою групою в строках сплати єдиного податку. Для третьої групи є пільга, ну не пільга, а є така можливість сплатити єдиний податок в наступний робочий день, якщо останній день був в суботу і неділю, припав на суботу і неділю, а у першої та другої групи такого привілею немає. Якщо ваш останній день припадає на суботу та неділю, сплачуємо напередодні. Але тут є одне але. Банківська система України, вона працює в режимі 23 на 7. Тобто це означає, що якщо ви забули сплатити у п'ятницю єдиний податок, ви маєте можливість сплатити у суботу і неділю. Попитайте у свого банку, чи проводять вони платежі. У наших клієнтів вже перевірено, що Приватбанк відправляє платежі у суботу і неділю, і до бюджету вони потрапляють саме датою, коли платіжка була підписана і відправлена. Якщо підписали в суботу і відправили оцим 19 числом, наприклад, якщо це, ну, ми говоримо зараз про лютий, якщо я не помиляюсь, у нас сплачували, да, податки по зарплаті 22 лютого потрібно було сплатити авансові податки за першу частину заробітної плати, і людина сплатила в суботу 22 лютого, і саме 22 лютого податки відобразилися у кабінеті. Тобто раніше, коли податкова банківська система не працювала в режимі 23 на 7, якщо ви набирали платіж в суботу або неділю, в платіжці стояла дата 22, але зарахування в бюджет було наступним робочим днем. Зараз, якщо ви Оформлюєте платіжку в суботу або неділю, вона от цією датою повинна потрапити до бюджету. Перепитайте свого банка, чи так він працює. І знайте, що якщо ви помилилися, у вас завжди є ще вихідний, щоб виправитися і не сплатити штрафну санкцію. Повертаюся до вас. Сподіваюся, що це відео було вам корисне і трошечки допомогло розібратися в тому, як працювати і читати податковий кодекс. Я дякую вам за ваш час, який ви приділили цьому відео. Буду вдячна вам за ваші коментарі та лайки. Залишайтеся зі мною. Будемо разом розбирати цікаве питання стосовно податкового законодавства. А наразі я з вами прощаюся до наступного відео.